В Одесі встановили рекорд України з найбільшого рукописного цитатника. У ньому 384 сторінки та 811 уривків з улюблених творів учасників заходу. Про таке Суспільному розповіла організаторка Белла Ханамерян. За її словами, цитати збирали протягом 25 днів на різних локаціях міста. Наша знімальна група була присутня при встановленні рекорду. Подробиці у сюжеті Христини Шкрябіної.
Одесити та туристи записували цитати з улюблених творів на столику в парку Шевченка, аби встановити національний рекорд. Одна з учасниць – Анна Маліцька. Вона обрала фрагмент з книги Карла Сагана «Космічне майбутнє людства».
Я останнім часом стежу за рекордами України, і щоразу вони стають більш дивними і більш цікавими. І я думаю, що на книжковому фестивалі це чи не найкраща ідея – познайомити людей з улюбленими творами. Цитати – це завжди якесь наше сприйняття книги, це те, що нам найбільше у ній сподобалось. Наші улюблені цитати, я думаю, що це те, що нас визначає як особистість, як людей.
Поліна Кушніренко приїхала з Харкова. Розповідає, на фестиваль потрапила випадково і взяти участь у створенні такого цитатника було цікаво.
Я выбрала цитату из... Не сказала бы, что это популярная серия книг, но автором является Улисс Мур. Даже толком названия нету, потому что у каждой книги оно разное, но я их называю просто как дневники Улисса Мура. В книгах есть очень много интересных и актуальных выражений, которые подойдут не в зависимости от времени, в которое книга прочтена.
Інша учасниця рекорду – туристка Наталія Коган. Разом із родичами обрала дві цитати.
Перша про мир, друга про сім'ю. Ну, про мир це понятне діло, тому що війна нам не нужна, вона не нужна реально. А друга про сім'ю, що потрібно бути мудрими. Про сім'ю це Чехов, це класика жанру, тут не може бути по-іншому. А про війну, я думаю, що це актуальна тема на сьогоднішній день.
Цитати збирали протягом 25 днів на локаціях у різних районах міста. Їх записували і дорослі, і діти, розказала організаторка заходу Белла Ханамерян.
Литературный цитатник родился, потому что фестиваль в этом году 25 лет, и нам хотелось, чтобы фестиваль оставил какой-то след, кроме того, что мы делаем ежегодно вот эту большую ярмарку. Мы его собираем и отдаем в Национальную библиотеку, где он будет храниться и будет доступен для всеобщего обозрения.
Близько 16-ї години представники Книги рекордів України вручили організаторам заходу дипломи, у яких вказано кількість зібраних цитат – 811. Досягнення зафіксував голова наглядової ради проєкту Олег Іваненко. За його словами, аналогічних рекордів в Україні не було.
Такого не було, цитати не збирали в такій кількості, збирали набагато меншій кількості. Сьогодні зібрали велику кількість цитат, але вона ще буде збільшена, тому що ми не закрили проект. І остаточна кількість, скільки все-таки було зроблено цитати, скільки рукописних цих цитат буде занесено в книжку, буде зрозуміло трохи пізніше. Я так розумію, їх буде більше тисячі.
Христина Шкрябіна, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса.